По-перше, я хочу подякувати за цю пропозицію всім командам за те, що ми могли сьогодні зібратися і привітати вас всіх тут з Днем Соборності України. Дуже важливе свято. І так, це символічно, що сьогодні у нас прем'єр-міністр Дональд Туск.
Kiedy pan prezydent
Коли пан президент запропонував, щоб в День Соборності України відзначити спільно разом з українськими студентками і студентами на Київському університеті, то я зразу подумав, що це найкращий з можливих способів, щоб про єдність України, але також про єдність всіх людей доброї волі у світі розмовляти з таким поглядом в майбуття.
Ви є наша міцність, наша соборність і наше майбутнє, заради якого ми всі, абсолютно всі, я впевнений, живемо, боремось, воюємо.
Ви навіть не уявляєте собі, скільки ви даєте нині всьому світові, що, так чесно кажучи, увесь світ повинен бути вам вдячний, бо ви рятуєте цей світ кожну хвилину, кожний день своєю поведінкою, не лише зі зброєю в руках, але через те, що кажете світову: «Просніться, люди, якщо є зло, то треба ставати проти злу, боротися, не боятися, не бути трусом». Це найбільша лекція для всього світу. І за це все вам хочу подякувати дуже від імені поляків, від імені Європи. Ви прекрасні.
Як відомо, Україна взяла курс на членство в НАТО, і в тому числі у військових сферах. Як ваш уряд і суспільство реагує на такі наші заяви? Та чи вважаєте ви, що українська армія зможе посилити мілітарну силу Альянсу? Дякую.
Щодо якості української армії, а пан президент багатократно про це згадував, то сьогодні це одна з найкраще підготовлених до війни армій. На жаль, бо війна вимусила. І ніхто не має сумніву ані в Польщі, ані в Європі, ані в НАТО, що сьогодні українська армія є однією з найкраще підготовлених у світі до збройних дій. Ми, поляки, добре розуміємо, що таке російська агресія.
І який це виклик? НАТО було б, зрозуміло, набагато сильнішим, якби Україна стала членом НАТО. Тому завданням, між іншим, польського уряду є переконувати всіх скептиків, що це в інтересі кожної членської держави НАТО і НАТО як цілості є те, щоб Україна якнайшвидше стала членом НАТО. Це для мене просте, як таке пряме, просте, як 2 плюс 2.
Це говорить про те, що перемогти Росію можна тоді, коли всі будуть стовідсотково відвертими, відкритими на боці дійсно закінчення війни. І будуть думати про те, що сказав Дональд, про безпеку суспільства, а не про свою особисту політичну безпеку. Но ми боремось з їх скепсисом.
Я студентка четвертого курсу Маріупольського університету, і в мене питання щодо інформаційної війни з Росією. Наразі ІПСО нашого ворога, вона дуже активна і набирає обертів. Тож в мене питання саме, як ви вважаєте, які заходи є найбільш дієвими для оборони інформаційного простору України та що треба зробити, які заходи можна впровадити для того, щоб не підривалася довіра до України з боку міжнародного суспільства? Дякую.
Що може перемогти, це тільки розум і аналітика. Можливість не вірити, просто не довіряти всліпу, а все перевіряти. Сьогодні, на жаль, такий бруд, такий мес в інформаційному полі. Той, хто вкладає багато грошей і вкладає, повірте мені, Росія вкладає в усі мережі, всюди, включаючи Європу, і не тільки Європейський Союз, всюди. І, напевне, ваш вік в цілому, він може і перемогти дезінформацію Російської Федерації, тому що ви можете користуватися всіма мережами, ви в цьому, ну, просто само покоління живе в цьому, і це зрозуміло, і ви можете аналізувати. Найголовніше – не бути ледачими, аналізувати перед тим, як робити висновки. Це перше. Ну, друге, складна історія, вкладаються мільярди. І тому санкційна політика, те, з чим ми працюємо з країнами Європейського Союзу, Сполученими Штатами, Великобританією, санкційна політика проти відповідних людей і відповідних мереж. І це дуже складно зробити. Ми багато списків напрацювали, є санкціоновані ці люди і майданчики, але не всі. На жаль, тому що, ну, є, дивіться, це і є демократія. Демократія є, люди ці судяться, розблоковують санкції тощо. Це непросто. Працювати проти цього – це непросто. Напевно, сьогодні це найпотужніше Формати, ну і тиснути на наших партнерів максимально. Все ж таки, Russia Today по всьому світу ми непогано працювали, прикрили де змогли завдяки потужності наших партнерів, санкційної політики тощо, не всюди. Ну, тільки так.
Багато з нас вбачають, що соборність України, вона є соборністю і зв'язком із Євросоюзом, з колискою демократії, тих цінностей демократичних, які ми сповідуємо. І, зокрема, пан Туск зазначив, що має бути жодних компромісів в цьому питанні стосовно України. Однак багато країн або вже послідовно, або з нещодавнього часу вважають інакше і поширюють такі наративи, що Україні не місце в Євросоюзі і Україні не місце в євроатлантичній інтеграції. Що ви скажете з цього приводу? Яким чином можна змінити цю парадигму ставлення до України як по-справжньому центру Європи і демократії, власне, за яку ми зараз боремось? Дякую.
Дивіться, Україна не країна риторики, а країна дій, тому що ми в війні. І ми навчилися це робити. А мені здається, неважливо, які йдуть сигнали від того чи іншого лідера. Питання в нас, чого хочемо ми. Ви ставите завдання, і в будь-якому питанні в вашому житті так буде. Ви ставите завдання. Багато людей не буде на вашому боці. Хтось буде проти, хтось буде... Комусь буде все одно. В більшості своїй багато людей, кому все одно. Якось воно пливе і пливе. І тому тут дуже важливо, чого хочете ви. Україні потрібно бути в Європейському Союзі. Це вибір, не тільки геополітичний вибір, ціннісний. І якщо говорити мовою прагматичною, це великий ринок, велика економіка для України, великі можливості для нашого майбутнього. І, а вже ж, цінності наші там, точно не в Росії. І тому вибір зрозумілий. І тому ви ставите для себе таку ціль – Європейський Союз. Європейський Союз, неважливо, які йдуть політичні гасла, ви повинні зрозуміти, що де найпотужніший сьогодні агропромисловий комплекс тут, і де найпотужніша армія Європи саме тут, в Україні. І цей захист, він справедливий, тому що ми можемо говорити про цінності, і це дуже важливо, а можемо з вами просто говорити про життя. І поки що тільки ми віддаємо життя своїх людей. Це не іграшка, бо це дуже дороговартісно. І тому наша ціль, і не просто так ми отримали кандидатство, і не просто так accession negotiation, позитивний сигнал щодо відкриття нашого діалогу і відкритий шлях майбутнє до Європейського Союзу. Тому що ми реально це вибороли. І це абсолютний факт. І так само, як і з цілями Росії. Яка різниця, що говорить Росія?
Це так само, вона дуже велика держава за розміром, дуже велика армія. І якщо вона говорить, що вона завтра нас зруйнує, важливо, що кажете ви собі. Стоїмо, воюємо, виборемо незалежність. Важлива ваша позиція. Якщо ми внутрішньо об'єднані, ми дуже міцні. Ну, ніхто з нами нічого не зробить. І я в цьому впевнений. Абсолютно.
Які найбільш перспективні галузі польсько-української співпраці ви бачите? На вашу думку, чому ви вважаєте їх перспективними і які, можливо, рухи в плані їх реалізації зараз виконуються? Дякую.
Попри складну історію, ми під час років війни збудували незвичайну солідарність і взаємну довіру. І це не лише на рівні урядів, президентів, бо це легко, але на рівні суспільств. Є війна. Ця війна ще трішки триватиме. Ми молимося, щоб це було якнайшвидше, але вона трішки буде ще тривати. Отже, ми сьогодні розмовляли про спільні інвестиції в військово-промисловий комплекс, у спільні фабрики сучасні в Польщі і в Україні, які допомагатимуть і Польщі, і Україні будувати більшу безпеку. Але я не бачу жодних меж, жодних лімітів. Якщо ви мене запитаєте, яка галузь є найбільш перспективною, то я відповів вам, що це ж кожним місяцем, кожним кварталом може змінюватися. Ви прекрасно підготовлені. Війна показала, що ви одна з найбільш сучасних новочесних націй. Це не комплімент. Війна показала незвичайну гнучкість, креативність, починаючи від фронту, але не лише на фронті. Я спостерігаю, як ви знаєте, додумаєтеся, я маю багато друзів з України, які зараз живуть в Польщі. І є щось дуже оптимістичного в цьому. Ви переживаєте трагедію, драму, але ви йдете вперед. Ви будете захоплювати позитивно світ кожний місяць. Я б сьогодні не дефініював цих галузей. Кілька очевидних. Про енергетику ми розмовляли. Тут маємо майже виключно спільні інтереси. Ми побудуємо такий простір, який дозволить нам повірити в те, що коли Україна буде в ЄС, ця соборність, яка народилася, чи єдність, яка народилася в час війни, буде перетворюватися в інвестиції на кожному полі, в кожній галузі. І ваше покоління побудує цей справжній твердий фундамент під взаємну пошану, спільні інтереси і глибоку закорінену солідарність і взаємопошану.
Там, де складнощі, При нормальних стосунках, нормальних відносинах з повагою один до одного можна здобути спільні перемоги. Тому там, де є складнощі, логістика, агропромисловий комплекс, можуть бути спільні великі перемоги наших обох держав, бо ми дуже багаті на це. І агропромисловий комплекс дуже швидко розвивається в Україні. Плюс технології тощо, тобто сільське господарство можуть бути спільними перемогами. Друге, на жаль, є такий виклик, як Росія. На жаль, є такий ризик, як Білорусь. Знов, це складнощі, які можуть бути спільними перемогами для нас з Польщею. Це говорить про те, що ми можемо розвиватися в кібербезпеці, в цілому в безпеці, а також спільне виробництво, defense industry. Да? Різне. Коли ми говоримо зброю, не треба боятися цього абсолютно. Навпаки, треба мати технології, щоб бути потужнішим, щоб міг захистити себе. І навіть іноді не треба це використовувати. Технології боїться ворог, боїться, що ти можеш їх використати. Далі, на що б я звернув увагу, мені здається, можна звернути увагу на освіту, про яку зараз сказав прем'єр-міністр, абсолютно правий, через наші близькі стосунки, через те, що був такий великий виклик на початку війни, і багато українців там мають освіту, спільні освітні програми з Польщею. Я думаю, що це важливо далі розвивати. Що стосується історії, ви історик, і прем'єр-міністр історик, і він каже, що ви молоді, а він вже... А я вважаю, що у нас є ще час з вами. Дуже розраховую на вашу енергію, пане прем'єр-міністр.